Шановні мешканці міста Балти та округу, у вашому улюбленому магазині Nui Very надходження нової зимової колекції. Також до новорічних свят ми даруємо акцію розпродаж останніх розмірів всіх колекцій. Ціни ділимо на три. Не втрачайте часу і поспішайте придбати якісний та модний одяг по дуже низьким цінам. Пуховики, куртки, пальта та жилети для жінок, діточок та чоловіків. Така пропозиція буває раз на рік. Поспішайте, моделі та розміри закінчуються. Пам'ятайте, ціни ділимо на три. Акція триває до 31 грудня 2023 року. 10% від продажу буде передано на потреби Збройних сил України. Nui Very, місто Балта, вулиця Йозефа Любомирського, 191. Щоденно з 8 до 18:00. Детальна інформація за телефоном 093 357 4 888.